Сьогодні професійне свято відзначають працівники галузі охорони здоров'я України. День медичного працівника у нашій державі святкують з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, а започатковане воно ще у Радянському Союзі тридцять років тому. Це свято не могла оминути і наша знімальна група, яка побувала у найкращих медичних закладах, які представляють цю галузь на Волині. Уміла організація лікувального процесу, участь у міжнародних медичних програмах, підтримка влади сприяють колективу Горохівської центральної районної лікарні бути одним із кращих в області. Спостерігаючи за його роботою, наші кореспонденти пересвідчились, що поняття провінційної медицини вигадали ті, хто не бачив, як працюють у цьому медичному закладі.
Відремонтовані відділення, просторі палати, сучасне медичне обладнання, стерильна чистота – в такі умови потрапляють госпіталізовані до Горохівської центральної районної лікарні, що розрахована на двісті двадцять ліжок. До складу лікарні входять також сімдесят чотири ФАПи і вісім амбулаторій, де обслуговують майже п'ятдесят п'ять тисяч хворих на рік.
Всі люди, які доставляються з первинної ланки, все-таки надходять в центральну районну лікарню, і допомога, надання допомоги тим людям, відповідно, повинна надаватися суперкваліфікованими це спеціалістами, тому що якщо навіть повністю забезпечена інфраструктура лікарні, матеріальна база, то без фахового рівня фахівців і спеціалістів не може бути надана кваліфікована допомога.
Особлива гордість акушера-гінеколога Валерія Коби – пологове відділення, де завдяки участі у швейцарській програмі «Перинатальна допомога» створено сучасні умови для новонароджених і мам, впроваджено нові методики, є оперативна та реанімаційна техніка, разова білизна, а під час пологів грає музика.
Ми маємо повністю укомплектований родзал для ведення пологів, для надання невідкладної допомоги, для того, щоб родина щаслива і здорова пішла додому.
Операція кесаревого розтину триває всього двадцять хвилин, а в разі чого тут готові й до екстрених випадків. Мабуть, тому сюди приїздять народжувати не лише з сусідніх районів області, а й зі Львівщини.
Пологи були трошки складними, але медперсонал тут дуже чудовий. Дуже їм дякую, Оксана Євгенівна, вона нам дуже допомогла, і зараз у нас все добре, слава Богу.
Особливі випадки пологів вивчають у телемедичному центрі, де також проводять дистанційне навчання, діляться власними напрацюваннями.
В перспективі я чітко знаю вже, що виділені гроші в додаткові на області. один і вісім мільйона прийде на дві наших лікарні, ми маємо проєктну вже документацію на заміну покрівлі, вікон і так далі.
Два роки тому відремонтували інфекційне відділення, а цього року вдалося ввести в дію бактеріологічну лабораторію, придбати необхідне обладнання, залучити спеціалістів. Ще одна гордість горохівчан – стоматологічна поліклініка, яку вже майже переоснастили, причепурили.
Щороку адміністрація лікарні знаходить можливість виділяти п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень на пільгове протезування інвалідів війни. З ініціативи лікарів у Горохові при школах є стоматологічні кабінети, а літньої пори за підтримки голови райдержадміністрації у дитячому таборі, що в Терешківцях, теж працює стоматолог.
У нас відділення, в принципі, молоде. Дуже приємно працювати з молодими лікарями, які щось хочуть, можуть і вміють. Приходять молоді спеціалісти, приходить багато спеціалістів, особливо середнього медперсоналу.
Швидкому одужанню хворих сприяють не лише професійні дії медиків, а й невтомні трудівниці харчоблоку, які пишаються і умовами праці, і тим, що мають гарячу воду. Спільна ж риса, яка об'єднує колектив Горохівської центральної районної лікарні, це бажання добре виконувати свою роботу. Певно, тому цим медикам люди довіряють своє здоров'я.